Доброго дня, малята, любі хлопчики та дівчатка! Ви помітили, що весна з кожним днем відчувається все більше?
Погляньте на кущі та дерева. Вони ще сплять в очікуванні тепла, але вже готуються до весни. Як вони це роблять? Погляньте на гілочки. Поступово на деревах набрякають бруньки.
Дітки, давайте ми сьогодні зробимо бруньки на гілочці. Це зовсім не складно. Потрібно приготувати пластилін, дощечку та намальовану гілочку на аркуші паперу. І, звичайно, наші ручки.
Завітала вже весна, тепло в край наш принесла, огорнула всіх навколо ніжністю і добротою. Зайшла в місто, сад і ліс, у домівки, парк, ну скрізь. Завітала до сови, білки, мишки і лиси. До ведмедика прийшла, та його там не знайшла. У берлозі спить мохнатий і не хоче відчиняти. Стукає весна у двері, не сиди в своїй печері. Тут вже сонце тепло гріє, зайченя йому радіє. Вже проснувся їжачок, вже танцює павучок. В гаю квіти розцвітають, пташечки пісні співають. Досить, Соня, вже вставай, холод й зиму забувай. Вже й ведмідь не хоче спати, а іде весну зустрічати.
А тепер, коли все готово, можна починати працювати.
Ось така гілочка з бруньками у нас вийшла. До зустрічі, малята!